27 січня відбулось засідання бюджетної комісії, на якому ухвалили проєкт бюджету міста на 2023 рік, оскільки був кворум. Проте більшість депутатів не погоджується з даним рішенням. Нагадаємо, що на попередньому засіданні 24 січня посадовці внесли пропозиції до даного проєкту, аби в цьому році зекономити кошти.
Із усіх попередніх зауважень, які вносили депутати, де основним із зауважень був розвиток міста і програма енергоефективності, зміни відбулися тільки частично в програмі енергоефективності, так як було запропоновано встановити лічильники в закладах освіти, закладах медицини.
На комісії ухвалили рішення про виділення 1 мільйона 800 тисяч гривень на встановлення 23 лічильників. Сама ж програма енергоефективності не закладена у бюджет на 2023 рік.
Вперше, мабуть, про неї було згадано близько 2 років тому. Це програма по виділенню коштів на оновлення і покращення, модернізацію, утеплення, заміна вікон, заміна якихось газопроводів там чи трубопроводів. Все те, що в подальшому нам дасть економити кошти.
Отже, бюджет як був збитковим, так ним і залишився, наголошує секретар міської ради.
Не закладена складова розвитку міста. Як заявляють посадовці, що у нас є перехідний залишок у сумі 128 мільйонів, і ми з цього залишку будемо розвивати місто. Також стверджується про те, що потрібно спочатку затвердити бюджет 2023 року, а потім будемо розподіляти залишок. Про це можна було б говорити, і процедура була б така, якби бюджет затверджувався у грудні місяці.
У кінці грудня минулого року повинна була відбутись сесія, на якій депутати мали ухвалити бюджет наступного року. Оскільки відповідальні особи оприлюднили його лише за день до сесії і депутати не змогли ознайомитись з проєктом бюджету, то і сесії не відбулось.
Проект бюджету повинен бути сформований вже на кінець листопада, початок грудня місяця. В цей період ми не знаємо, який у нас буде перехідний залишок, і ми можемо голосувати тільки за бюджет. На даний момент <clears throat> ми вже знаємо перехідний залишок, ми вже знаємо, які у нас кошти є, чому не планувати розвиток міста. Це питання було задано на попередній комісії депутатом. Відповіді він не отримав, і на цю комісію також не надійшло ніяких пропозицій з приводу розподілення залишку на розвиток міста.
Ще одне важливе питання, яке обговорювали депутати на бюджетній комісії, стосувалось харчування дітей у закладах освіти.
Якщо депутати не згодні з якимось рішенням бюджету і не відбудеться сесія, можна окремо винести програму за харчування дітей.
Олена Івановна, з урахуванням цієї суми ми зараз.
Я внесла пропозицію на бюджетній комісії, щоб рішення по харчуванню винести на окрему сесію, щоб ми могли розблокувати це питання та безоплатно харчувати дітей у 2023 році.
Олена Ворона, начальник фінансового управління Прилуцької міської ради, пояснила, що внесення такого рішення окремо від бюджету цілком можливе.
В умовах неприйняття бюджету фінансове управління працює і наше місто по тимчасовому розпису. Але По тимчасовому розпису доводиться кошторисні призначення тільки по тих програмах, які затверджені сесійно. На даний момент програма харчування і атошників, перші четверті не затверджена сесійно, тому кошторисні призначення не доведені і освіта не має права харчувати. Якби у нас була програма затверджена сесійно атошники і перші четверті класі в минулому році, то в 2023 році, навіть в умовах неприйняття бюджету, маємо право довести кошторисні призначення по тимчасовому розпису.
Крім того, на думку Євгенії Авер'янової, необхідно ще раз детально дослідити проєкт бюджету.
Всім відомо, що в даний час ведуться перевірки бюджету 2022 року. Для того, щоб не було таких проблем з бюджетом 2023 року, то бюджет потрібно доопрацювати і перерахувати кожну копійку.